Доброго дня! Київщина активно тримає свої позиції, незважаючи на всі труднощі, викликані повномасштабною війною. Саме завдяки роботі бізнесу зберігаються робочі місця, наповнюються бюджети, виробляються товари, необхідні для життя кожної громади. Сьогодні Київщина входить до п'ятірки найпривабливіших регіонів для ведення бізнесу в Україні. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року кількість новостворених платників податків становила понад вісімдесят тисяч, і на сьогодні їх загальна кількість вже досягла двісті двадцять сім тисяч суб'єктів господарювання, з яких юридичних осіб майже вісімдесят вісім тисяч, а фізичних осіб-підприємців сто тридцять вісім тисяч. Суб'єктами мікро, малого та середнього підприємництва сплачено до бюджетів усіх рівнів понад п'ятдесят сім мільярдів податків і зборів. Це та реальна допомога, яка йде на оборону, відновлення інфраструктури, соціальні виплати. Ми системно підтримуємо комунікацію з підприємцями. Щотижня проводимо зустрічі у форматі діалогу влади та бізнесу. Вже проведено тридцять дев'ять зустрічей, де взяли участь понад чотири тисячі підприємців області. Це майданчики для зворотнього зв'язку, де бізнес може безпосередньо донести свої проблеми, отримати на них рішення. Важливим є і партнерство в інвестиційній сфері. Київщина входить в трійку регіонів за обсягами прямих інвестицій, а саме два і сім мільярди доларів США. Навіть у час війни інвестори довіряють нашому регіону. Бізнес Київщини залишається активним учасником державних програм. Зокрема, Київська область продовжує утримувати лідерські позиції з реалізації програми «Доступні кредити п'ять сім дев'ять». Для полегшення доступу до кредитних ресурсів в області надається додаткове відшкодування частини відсотків в рамках програми з обласного бюджету. За дві тисячі двадцять п'ятий рік прийнято позитивних рішень щодо надання додаткового відшкодування сто тридцять одному суб'єкту господарювання на суму десять і шість мільйонів гривень та забезпечено шість і п'ять тисяч робочих місць. Також ми підтримуємо бізнес в отриманні грантів. Тільки у минулому році двадцять підприємств переробної галузі Київської області отримали позитивне рішення за грантовою програмою «Новий рівень» на загальну суму сто десять мільйонів гривень. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року додалось ще дванадцять підприємств з загальною сумою сорок дев'ять мільйонів гривень.
Київщина залишається серед регіонів-лідерів за кількістю схвалених заявок на отримання мікрогрантів у рамках урядової програми «Власна справа». Всього з початку дві тисячі двадцять п'ятого року в області прийнято п'ятсот тридцять позитивних рішень на видачу мікрогрантів на загальну суму сто сімнадцять мільйонів гривень. Це створило вісімсот сімдесят нових робочих місць. Крім цього, сто десять осіб з числа ветеранів війни отримали мікрогрант на розвиток або створення власної справи на суму п'ятдесят три мільйони гривень в рамках проекту «Є робота. Грант для ветеранів та членів їхніх сімей». Кожен підприємець сьогодні – це частина нашої перемоги. Ми закликаємо всіх підприємців Київщини активно користуватися наявними програмами підтримки – державними, обласними, грантовими. Ці інструменти створені саме для вас, щоб допомогти розвивати справу, створювати робочі місця, зміцнювати економіку нашого регіону.